Відповідач протягом січня-квітня 2014 року користувався орендованим торгівельним місцем, проте свої зобов'язання щодо сплати нарахованої орендної плати за вказаний період в сумі 9630 гривень не виконав. Станом на день подання позовної заяви рахувалася вказана заборгованість. З приводу заборгованості відповідачу було направлено вимогу 14.04.2014 року, яка залишена без відповіді та реагування. В позовній заяві вказаний розмір неустойки, який складає 5382 гривні.
Ви проводили платежі включно по грудень місяць?
Так, я проводив платежі і на протязі цього періоду, значить, йдуть судові процеси. Я ніяк не можу зрозуміти, кому я плачу і що до чого плачу.
Ну, але ви розраховувались по договору.
Розраховувався, на всяк випадок розраховувався.
То ви вважаєте, ви своїми діями прийняли угоду до виконання, яку сьогодні заперечуєте з приводу підпису?
Я думаю, що я її не приймав цю угоду, тому що судові позови ці не кінчилися, йдуть далі. Значить. Коли вони 14 квітня до мене висунули, був тут суд, що мене виганяли з ринку якимось інакшим приводом. Значить. Вони трактують, як хочуть. То хочуть, що то я можу стояти, то не можу стояти. Наступного року я прекратив платити, вияснити всі питання, тоді прийняти рішення.
На вашу думку, на даний момент цей договір є чинний чи ні?
Так, дійсно.
Дійсний, так? А надсилали ви повідомлення про припинення договору?
Надсилали, проте не отримав.
Волинцю? Ні, надсилали чи ні? Я більше надсилали, так? Я зрозумів.
Надсилали.
Надсилали. Ви отримали заперечення від підприємця про припинення, верніше?
Не отримували.
Не отримали. Все, більше запитань.
Все у вас?
Так.
Все. За позовом Волинської обласної спілки споживчих товариств до фізичної особи підприємця Волинця Олександра Петровича про стягнення 14 742 гривень. Ще раз засвідчується, враховуючи складність виготовлення повного тексту рішення, резолютивна частина виглядає наступним чином. В задоволенні позовних вимог відмовити. Чи є зрозумілим рішення, порядок набрання чинності та порядок його оскарження? Зрозуміло?
Так, зрозуміло, ваша честь.
Вам зрозуміло.
Чому я не плачу з нового року їм за користування торговим місцем? Так як в мене не існує договору, я собі помислив, чому я должен платити, кому я должен платити, значить, ці гроші. Значить. А я, припустимо, ці гроші от платив там на самооборону, там, на от спеціально ходив, ви можете посвідчити, да. Зараз піду на ту армію, заплатив пару років за ці 2 місяці. Я спеціально ці гроші буду платити куди угодно. Ну, от не цих, як би сказати, ну, Цій банді, ці п'яті колони. Знаєте, я це чітко розумію, тому що я бачив в Києві на Майдані, що де люди просились, які там зараз були, просилися зайти в спілку, купити чай, там виганяли як собак звідти. Значить. Подобне в нас робиться, значить. Подобне. Це останні монстри в області, в Луцьку, які дурять людей і за їх рахунок живуть і роблять свої чорні справи.
Скажіть, будь ласка, ви розраховували на те, що суд відхилить позовні вимоги облспоживспілки?
Я, якщо надіюся на справедливість, я розумію, що суд мав це би зробити, тому що їх ніяк не було підстав прийняти якесь іначе рішення. Ви самі бачите.